Нещодавно в Житомирі відбувся чемпіонат України з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь і криворізькі спортсмени. Про їх здобутки у сюжеті.
Вісім нагород, серед яких дві найвищого гатунку. Таким виявився доробок одинадцяти криворізьких спортсменів на чемпіонаті України з рукопашного бою серед дорослих, що проходив тиждень тому у Житомирі. Усього ж змагання зібрали близько двохсот учасників зі всієї України. Нашим бійцям вдалося відзначитися одразу в усіх категоріях – легкому та дозованому контактах, а також демонстрації техніки бою зі зброєю та без. Зокрема, золоті медалі до скарбниці нашої команди принесли Кирило Овсієнко та Андрій Дубривний.
Это были мои первые соревнования по взрослым, потому что я перешел только в эту категорию. И я показал очень хороший результат. Э, Демонстрация техника с оружием — второе место, демонстрация техника без оружия — первое место. Э, В легком контакте соперники были хорошо подготовлены. М, Я старался изо всех сил, но не получилось победить.
Підготовка для криворізьких бійців стартувала одразу з початку року. Щоденні тренування, постійні спаринги. Лише перед самим чемпіонатом навантаження на спортсменів трохи зменшилося. Та таким результатам завдячують не лише інтенсивній підготовці, а й розширенню тренувальної бази.
Это был дебют для ДЮСШ номер три. Так недавно открылась на его базе наш филиал «Рукопашный бой». Вот. И в течение четырех месяцев там проводились семинары и подготовительные тренировки для того, чтобы спортсмены хорошо выступили на данных соревнованиях.
Завдяки зусиллям наших бійців збірна Дніпропетровської області у підсумку посіла перше місце у загальнокомандному заліку змагань. Та найголовніше, такий результат дозволив представникам Кривого Рогу вибороти місця у збірній України на чемпіонат світу, який пройде восени у Німеччині.